Ще нещодавно Святогірськ був улюбленим місцем відпочинку та місцем сили не тільки для мешканців Донеччини, а й всієї України. Проте окупаційні війська полишили після себе лише зруйноване місто. Як зараз живуть мешканці Святогірська, дізнавалася знімальна група телебачення КАПРІ.
Зруйновані будинки, магазини та бази відпочинку, згоріла рашистська техніка на вулицях, велика кількість безпритульних тварин і люди, трохи сумні, заклопотані та з надією в очах. Саме таким представ перед нами Святогірськ після декількох місяців ворожої окупації.
Є ще й прильоти на територію нашої громади. Буквально тиждень тому дві С триста, потім два тижні тому ще. Руйнування є, вони значні. Є просто сектора міста, де вона вщент зруйнована, а є більш-менш вулиці, де є пошкоджене житло, але воно там ще придатне для проживання. Святогірськ деокупований дванадцятого вересня, і вже він повертається потихоньку до нормального цивільного життя. А в Святогірську зараз мешкають приблизно шістсот п'ятдесят дві людини. Ця кількість трошки збільшиться, трошки збільшиться, хтось евакуюється, хтось навпаки повертається для того, щоб під, ну, підладнати свій будинок трохи, бо дуже багато руйнувань зазнав Святогірськ під час бойових дій. Ну і наразі ви чуєте звуки того, що ми пам'ятаємо, що поруч іде війна, і наші захисники ціною свого життя захищають кожного дня терени нашої неньки України.
Пані Сніжана пережила зі своїм чоловіком окупацію. Каже, завжди вірили в те, що над містом знову замайорить український прапор.
Я залишалася здесь під час окупації, залишалася з чоловіком. Ну, ми вирішили остатися, бо Ой, дуже хотілося жити в своєму будинку, в своєму домі. Ми покинули Донецьк в чотирнадцятому, ми тут придбали будинок, ми його облаштували. І вдруге покинути домівку і знову щось починати з нуля було важко. І до того ж будинок наш обладнаний пічним опаленням. У нас є колодязь, у нас є город, у нас є підвал. То ми вважали, що ми, ну так, підготовлені до таких складних умов виживання під час військових дій. А знову ж таки, весь травень з боку України лунали заклики, що ось-ось почнеться контрнаступ. Вон Київщину звільнили, Чернігівщину звільнили. І ну, ми вважали, що то буде ненадовго. І нема чого рухатися з місця. Ну, пережили. Ще і тому у нас було не так складно, бо тут не було ніякої окупаційної адміністрації. Бо на горі стояли українські війська, там де Лавра, а російські війська стояли у лісі за містом. І то були перестрілки, а місто саме було як безвладдя, безвладдя таке.
В окупації було важко, адже звичні для кожного речі стали для людей недоступними.
Все літо не було ані магазина, ані аптеки. Ну, світла, води, газу, то само собою не було нічого такого. Ще, ну, по-моєму, двадцять четвертого травня у нас світло пропало. Так, жили за рахунок того, що отримували гуманітарну допомогу до окупації. Тобто в країні вже була війна, якісь території були окуповані, ми не були окуповані, і нам гуманітарні вантажі заходили всю весну. І такі ми щось таке
Які запаси?
запаси мали. Ну, за рахунок цього вижили. Але були такі люди, що вважали, хтось вважав, що російська влада настане швидко, хтось вважав, що навпаки, швидко все піде назад, контрнаступ. І таких запасів не зробили, тим було складно. Під час окупації у нас же не було тут телефонного зв'язку. І, як то кажуть, Методом тику визначили одне місце в, ну, в місті, місті, де є телефонний зв'язок М Т С. І, і місце те, ну, як вам сказати, буквально десять квадратних метрів. Може, там якісь комунікації під, підземні, не знаю, що там було. Треба прийти, от, от этот клаптик, десять квадратних метрів, прийти, присісти, бо ловить на рівні, ну, от гомілки, ловить зв'язок. Включити телефон на динамік, на громку, на громкий зв'язок і питатися щось сказати. І от я теж прийшла это, на переговорний наш пункт, дзвоню братові в Київ. Дзвоню, так от, ну, присів на, на кортки, та дзвоню. Він каже: "Там поряд з тобою хтось є?" Я говорю: "Слухай, от у нас от така ситуація, от на этих десяти квадратних метрах зібралося чоловік вісім, всі присіли, всі включили громку, громкий зв'язок, і кожен щось своє туди кричить. От так, такий зв'язок. І що було, донька теж дзвоним, дзвоним, вона каже: "Ма, у вас хоч гроші там є?" Я говорю: "Дитино моя, навіщо нам гроші, у нас нема магазину."
Ці місяці місцеві мешканці згадують як страшний сон.
Ой, та ну його к чорту, якщо так сказати коротко і ясно. Не дуже гарно. Тому що дебілів хватало серед них таких, що не дай Бог. І лазили по хатам, і замок зламали мені в хаті, вибили його здорове, в малу не залізли. Ну так от вони шпарки понаводили, понакидували все і все. Отаке.
У місті наразі вже були проведені усі необхідні стабілізаційні заходи.
Наразі поліція постійно моніторує, працює правопорядок у місті. Кожного дня і вечора ми на созвоні з начальником ВОП, як це правильно називається, я не знаю, ну, пункту поліції. Постійно ми тримаємо зв'язок, тому що ми розуміємо, що можуть заходити і диверсійні групи, можуть люди, які навмисно провокують і сіють панику. Тому поліція дуже важливо, щоб вона постійно знаходилась і постійно виконувала свої обов'язки. А ми, як влада, допомагаємо поліції для того, щоб це наша спільна справа і разом до перемоги.
По всьому городу всі бази віддиху, всі дитячі е, табори та вулиці, е, все було розмініровано, обстежено, розмініровано. І на теперішній час Д С Н С е, с- працює е, по заявкам, де частні д- будівлі обстежують і вибираємо. І вибираємо дуже багато. Буквально позавчора в Тетяновку е, був виклик, е, було розмініровано, е, по-моєму, дві розтяжки було в хаті встановлено та протипіхотні міни були встановлені по території дому, частного домоволодіння.
Зараз до міста поступово повертається життя. Міст, що з'єднує місто зі Святогірською лаврою, зруйнований. За інформацією від поліції, там і досі перебуває понад двісті людей. Усім їм надається уся необхідна допомога, їжа, одяг, медичні препарати тощо. У Святогірську вже було відновлено мобільний зв'язок та частково електропостачання. Також ведуться роботи з підготовки пункту тимчасового проживання.
Відносно, що вже вдалося зробити, а вдалося зробити вже немало, як я вважаю, тому що є мобільний зв'язок у місті, є вже електромережі під'єднані не повністю, але вже основні об'єкти, які першочергові, вони вже підключені. Наразі вже підготовлений пункт тимчасового проживання, бо ми бачимо, що в багатоповерхівках немає опалення і людям дуже важко буде пережити зимовий період. Це ті люди, які відмовляються від евакуації і не хочуть виїжджати. Тому зараз вже один об'єкт прийняв людей, там є постійне світло, там є тепло, туди привозять їжу безкоштовно. Ну і ми намагаємось максимально комфортно зробити їм умови в тих реаліях, в яких ми існуємо, для того, щоб люди жили комфортно.
Дома криша тече, Стекла побиті, во флігелі і в хаті, воду спустив, щоб не замерзла, з баків поспускав, ну ось отут приходиться і жити. Поки ще що потепла. За літо дров не заробив, тому що літо ви бачили, яке було у нас тут. Без дров, без нічого. Топить нічим, в хаті вмерзла, світла теж нема.
Вони навіть забезпечуються кожен ліхтариком. Е, Міська влада тут поставила генератор доволі потужний е, для опалення, щоб не проривалося. Е, Вчора завезли, я знаю, дві тонни солярки на перше время. Тобто міська влада працює, працює, щоб е, ми, наші жителі б- жили нормально.
Наразі мешканці Святогірська уже можуть скористатися послугами пошти та зняти готівку.
У нас є Ощадбанк, банкомат, він працює, а також Укрпошта постійно приїжджає, вже відкрила своє стаціонарне відділення. І я дуже радий, що люди, які пройшли окупацію, вони знайшли робоче місце. Людина працює, новий начальник у нас Укрпошти, тому ми потроху оговтуємося і повертаємося.
Після деокупації до Святогірська надсилають велику кількість гуманітарної допомоги, аби допомогти місцевому населенню якомога безболісніше пройти майбутній опалювальний сезон.
Кажучи правду, після деокупації, побачивши містян, а я сам корінний там мешканець Святогірська, то люди втратили приблизно в середньому п'ятнадцять-двадцять кілограмів свого, своєї ваги. Тому що от в окупації за чотири місяці реально вони були голодні. Наразі кожного дня ми завозимо гуманітарну допомогу, фактично кожного дня люди щось отримують.
Дуже багато гуманітарних грузів, вантажів отримало місто за ці два місяці. Дуже. І продуктові, і гігієнічні, і будівельні матеріали отримують. Тепер паливо. Нагальна потреба – то дрова, дрова, паливо.
А у нас дуже виручає, що люди є багато частного приватного сектору, і вони самі можуть топити і пройти зимовий період. Наразі сьогодні видаються брикети, нам постійно допомагають і громадські організації, і ми співпрацюємо. Тобто основний напрямок взаємодії з громадськими організаціями допомагає нам більше отримувати гуманітарну допомогу, і не тільки продуктові набори, а ще й інструменти, це і бензопили, а ще й цвяхи, а є ще і шифери, є ще і О С Б, і все, всі ті матеріали, які конче необхідні для того, щоб місто оговталося і поверталося.
Голова військової адміністрації каже, медичні заклади громади у рамках допомоги від благодійних організацій уже отримали потужні генератори, аби мешканці, попри відсутність світла, мали змогу отримувати усі необхідні медичні послуги. А ще у Святогірську працює пункт, де усі бажаючі можуть безкоштовно поїсти та підзарядити свої гаджети. Загалом тут працюють десять людей, які щодня на буржуйках готують гарячі обіди.
Сьогодні ми приготували суп е, з курицею та макаронами. Також у нас сьогодні компот зі свіжих яблук та сендвіч. Я можу вас пригостити. Е, Ми кожного дня готуємо свіжі обіди. Е, Близько п'ятисот персон у нас е, їдять кожного дня. Ми також ще веземо на віддалені точки міста. Е, Там теж у нас близько ста п'ятдесяти людей.
Катерина, дізнавшись про деокупацію рідного міста, одразу ж повернулася додому та стала за підтримки благодійної організації допомагати місцевим.
Е, Виїхала до Франції, я відвезла свою сестру та племінниць. Я трохи побула з ними і вирішила повернутися до рідного міста. О, якраз вже пройшла деокупація, повернулися українські війська, і я вирішила, що треба, треба е, відновлювати життя у місті.
А ще у Святогірську залишилося багато полишених собак та котів. Колись у них був дім, зараз вони безпритульні і нагодувати усіх – проблема. Проте мир не без добрих людей і волонтери, які доставляють гуманітарну допомогу, привозять їжу і для братів менших.
Волонтери везуть корм, корм, щоб нагодувати цих тварин та надати їм можливість вижити у цей складний час.
По городу, ой, наверное, за сотню в городе животных, потому что все, и я уже не считаю ни домашних, ни бездомных, ни которые владельческие, которые э, начинаются быть э, с опекунами, они все в кучу ходят. Все кормятся, потому что жалко очень животных.
Кормим в пятиэтажках брошенные, брошенные собаки вот по дворам, а, предприятия. <clears throat> Вот некоторые сторожа поуходили, а собаки остались, приходилось кормить.
У нас оставили нам лабрадора чужого, своя чихуахуа и дворняжка слепая. Так что бросать их нельзя. Пять котов это что у меня живет. Это одни уехали, двоих оставили. И то, что собаку оставили, оставили нам еще шотландца. И свои две кошки. Ну и соседка уехала, тоже два кота.
Там это Большое спасибо. Слава Україні!
Что у нас такие есть люди хорошие.
В город завезено более семисот килограмм крупы и более шестисот килограмм корма для котов и собак. Все корма развозятся адресно в основном тем людям, которые э, присматривают за животными, которые взяли на себя ответственность по, э, по их жизнеобеспечению на военное время. То есть они содержат, кроме своих, еще много соседских, а также подкармливают бездомных. Помогаем э, животным и людям не только сейчас, и до момента оккупации. Нами было завезено несколько тонн корма для животных. И сейчас вот у нас первая возможность. Э, Люди очень страдали, животные очень страдали. Наконец мы смогли с вашей помощью сюда заехать и доставить этот ценный груз.
Кожному, кого в цей день ми зустрічали у Святогірську, ставили одне, на нашу думку, найважливіше питання.
Що ви відчули, коли дізналися, що місто деокуповане?
Ну, як вам сказати? Коли е, весь час плачеш і турбуєшся за рідне місце, в мене тут залишилися рідні, знайомі, і коли я розумію, що ось е, знову я зможу їх побачити, це легкість. Легкість, і я розуміла, що ну, молодці, З С У молодці. І повернулася. Ну, це щастя, як. Але коли я потрапила сюди, на зруйноване місто, яке раніше дихало щастям, радістю, сюди приїжджали на екскурсію, всі раділи. А потім, потім я побачила все зруйноване.
Це утром проснувся, як хлопці вийшов на двір і дивлюсь, хлопці йдуть місні. Каже, українці тут у нас. Ну, десь к обіду. Як відчув? Я їх ждав <laughs> довго і нудно. Тому що я знав, що прийдуть і буде все як, як положено.
Конечно, радость. Мы и у нас это чувство и не проходило, э, скажем так, ностальгии. Так что мы с первого дня, как выехали, так и хотели вернуться. Ну, а тут, конечно, рады. Спасибо.
У нас є радіо, воно працювало на батарейках, на акумуляторі. І ми чули, що йде наступ, що там з Харкова, з Ізюма вже звільнена територія. Тобто ми очікували вже, що на сьогодні, так завтра ж тут ми зустрінемо українські війська. Ну, так і да. Чутно ще вибухи з боку Лимана, чутно, що там бої ще точаться. І хвилювання таке є, хвилювання є. Відчуття, що все, війна скінчилася, ще нема. Ще нема. І саме даже у власному помешканні ми ще захисні з вікон не, поз... не зняли Ззовні ми профлистом затулили вікна, ми його ще не зняли, бо що воно буде, ще не ба- незвісно. І м, зараз же ще прилітали важкі ракети, були обстріли Святогірська вже після звільнення. Та й вся країна ще в небезпеці.
Віє вітер за вікном, миє душу за столом, правда спати не дає. Чуєш, як вона бринить білю, грає кожну мить з нею. Ранок настає, осінь, тепла, як весна, досі виглядом із нашого вікна нам дає надію. Осінь, тепла, як весна, просить, так немов з останніх сил вона. Не вбивайте мрію, дивне, скільки я робив кроків, щоб тебе знайти, поки сам летів вниз. Знаєш, як би я хотів змити спогади й слова, жити знову як колись. Осінь, тепла, як весна, досі виглядом із нашого вікна нам дає надію. Осінь, тепла, як весна, просить, так немов з останніх сил вона. Не вбивайте мрію,
Мешканці Святогірська потрохи починають оговтуватися після трьох місяців окупації. Хтось з підприємців починає відроджувати майже з нуля свій бізнес. Перед місцевою владою та поліцією стоїть багато задач, аби люди, які лишилися у громаді, мали змогу комфортно та безпечно пережити складну зиму. Ми пам'ятаємо його таким – зеленим, квітучим, завжди привітним для кожного гостя. Будь то спекотне літо чи морозна зима, тут завжди було повно туристів. Будні чи свята Святогірськ був завжди радий бачити гостей. Перлина Донеччини, Свято-Успенська Святогірська лавра була та й залишається для кожного красою та гордістю української Донеччини. Розташована на схилах навислих над водою мальовничих крейдяних гір, що здавна іменувалися святими. Монастирський комплекс, що височіє на правому берегу Сіверського Дінця, привертає увагу унікальними крейдяними печерами, красою та неймовірними пейзажами, що відкриваються навкруги. Таким ми запам'ятаємо місто сили. Так було і так стало після ворожої навали.
Попереду ще багато викликів, але усі до єдиного вірять, що після закінчення війни Святогірськ обов'язково відбудується і знову буде найулюбленішим місцем відпочинку та сили для мешканців усієї країни.